Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття, живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.